Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас перший день серпня, 1 серпня, 25 рік. І ми знаходимося на соняшнику. Так, сьогодні ми побалакаємо, бачимо, чи ми збираємо соняшник. Ось таке в нас збирання йде. Побалакаємо, я покажу вам наочно, з якою швидкістю ходити, з якою швидкістю я ходжу, з якою швидкістю потрібно ходити на калимах і все інше. Поїхали. Збирання соняшнику, так воно підійшло у нас. Да, жопа велика на півдні України, там хай хто не розповідає, що не можете сіяти. Є непогані, як непогані, виглядають краще набагато у нас, наприклад, Ароматік виглядає, це соняшник Армоніка. Одна й та сама фірма, одні й ті самі строки посіву, звісно, різні попередники, і воно грає свою роль. Це в нас, он, бачите, тут ми пересівали подвійний рядок навіть. Ну, от бачите, що я хочу відразу показати. Подвійний рядок, Армоніка. І вона не виглядає гірше. Тобто її можна загущати, її можна зріджувати, ну не знаю, зріджувати ось, воно не видно, де рідше трошки, щоб вона була краще. Ось крайовий ефект, ширина. Да, є кращі, є гірші соняшники. Дивіться, який гарний соняшник, да? Яке міжряддя гарне. Все склалося, все. Але не вистачило елементарної вологи. Є де-не-де. Ось я вам покажу такі пліші. Ось ідеш, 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 а тут бах! І такий соняшник такий метрів 5 в діаметрі, що <laughs> ну, нема тут нічого. Ну що, він краще. Краще ось тут і ось тут. Все, ладно, що розповідати. Бо на паузу не хочу ставити, бо знову пропаде все відео, телефони глючать, нема за що телефони. Одне скажу, податки все одно платити потрібно, бляха-муха. От ви мені скажіть, чому, наприклад, чому в Верховній Раді вони там звільняються від чогось, освобождаються від якихось уплат, є їм льготи. Чому? Чому при таких умовах? От зараз нападуть, війна, все інше, війна в усіх. Чому Верховна Рада може піти в отпуск, блін, відпочивати? Від чого, бляха-муха, відпочивати, блядь? Блін, вибачте, я зараз розійдусь, я такий емоційний трошки. Ладно, все, закрили. Блядь, заколебало. З якою швидкістю ходити? Рубаємо. Є такі там суперечки, нюанс, хто як ходить. Показую вам. Ось.
Ширина катка 6 метрів, пройшли ми швидкістю 7 кілометрів. Ось ширина катка 6 метрів, пройшли швидкістю 15 кілометрів. І ось так само пройшли із швидкістю 10 кілометрів. Я ходжу завжди 10-11 кілометрів. Чому? Показую чому. Обробляє, як дивиться, начебто все одинаково, все рівно. Зі швидкістю 10, 11, 9 кілометрів. Дивимося, ось палка. Її гарно порубало. Ось одні кусінчики. Бачимо? Навіть ми риємося, ось. Ось такі кусінчики, все строго порубано на ширину. Ось. Не розрубало, зато воно зламало, воно тут сохне. Дивимося, ось такі кусінчики, кусінчики маленькі, маленькі кусочки. Ось купка. Все, ось, розрубаний навпіл, недорубаний, розрубаний. Ось теж маємо. Все в нас порубано на ширину, ось, бачимо. Якщо геть не розрубано, тому що чому геть не розрубано і чому я зараз обробляю? Тому що якщо ляпне дощ, буде гірше. Дощ нічого не змінить цьому соняшнику вже. Нема що чекати. Потрібно рубати, коли земля тверда. От воно краще рубає. Хоча в мене при моїй хреновій технології, як розповідають, що я там не обробляю, мінімальний обробіток, все до сраки. Бачите, дивіться, я пройшов, земля пух. Зараз зайдемо в соняшник, відволічемося від швидкості. Соняшник, заходимо. Ви тріщини десь бачите? Ви десь бачите тріщини, так як показують по оранці. Ось, ідемо. Де тріщини? А нема тріщин, да? От бляха-муха. От і тут ось. Ось я риюся в міжряді, дивіться. Собі спокійно риюсь руками. Потрібно твердо для катка, щоб він рубав. В катки залита вода. Ну, можна мастило заливати, воно там чаще буде даже навіть. Ми заливаємо воду. Залили, злили. Так, швидкість 15 кілометрів. Швидкість 15 кілометрів. Бачимо? Ось. Де-не-де. Воно не встигає. Чому? Ну, це каток, якщо в шахматному порядку, то ще там, ну, є різниця в швидкості, але не така. А тут, виходить, завіхрення як і як хлопок. Хлопок внизу катка, а воздуху немає куди діватися. І він як підлітає, як пропелер працює каток. І бачимо, на великій швидкості він ось, він не встигає, він не розбиває. Ось, бачимо.
Він навіть де-не-де не достає до низу. І по палки. Так, вона, я ж кажу, начебто візуально все рівно. Дивіться. Палка 15 кілометрів. Надрубало начебто, десь надрубало, але 70% палки, дивіться, воно просто її, ось, воно просто її положило. Є порубані, я не спорю, ось, бачив, але довше. Не так, ось, не так порубало. Не так, дуже багато, дуже багато ось таких цілих. А візуально, начебто, кажеться, ось. Переходимо ось, де ми йшли зі швидкістю 10 кілометрів. Теж є, але ось вона краще порубана. Ось, бачимо, які палки. Ось палки. Ось. Рубає краще. Все одно рубає краще. Швидкість 7 кілометрів. Вона теж не потрібна, тому що за швидкості 7 кілометрів немає швидкості удару ножа. І виходить воно так само, майже ще гірше, чим при швидкості завищеної. Бачимо, воно навіть не має, як топором ви. Коли ви рубаєте з усієї дурі, то воно рубає. А коли гладите топором, то воно рубати не буде. Ось і так. У нас ось при малій швидкості воно теж ось де вирвало, але палка ціла. Хоча, як візуально, як ви комусь по наймах робите, то все воно виглядає одинаково. Все воно виглядає одинаково. Я говорю за наш каток, за наш трактор, за наш соняшник. В когось виходить, не виходить так, а виходить краще. Я радий за вас, я показав, я ніколи нікому не питаю щось доказати. Я показую, та я вам наочно показав, як воно і що воно виглядає. Чим більше швидкість, да, воно зариває пилюки більше, блін, і не видно, все воно лежить. Так що працюємо. Працюємо, працюємо і все, бляха. Що ще сказати? Нема що ще сказати. Все сказано, все зроблено, соняшника нема, податки платити немає чим, але потрібно від дітей, від дружини забирати гроші якісь, а де їх брати, які їх забирати. Ось, наприклад, вже в кінці, так я скажу, елементарний розрахунок. У мене привичка, я все пишу на бумажки, затрати, всі витрати я пишу.
9,5 гектар. 9,5 гектар. Тут прямих витрат, тобто це солярка, ДТ, насіння, робота не рахується, тому що сам, оце мінус робота ще, це все не рахується. Ні запчастини не рахуються, нічого. Прямі витрати на це поле склали 70 тисяч. Це з обробітком, з підготовкою ґрунта, все. Від нуля, від минулого року, плюс потрібно заплатити біля 20 загалом біля 20 тисяч податку за ось цю ділянку. Плюс потрібно, як в нашому регіоні, заплатити 50 тисяч орендної плати. Тобто загалом 140 тисяч. І це мінус 140 тисяч з бюджету мого карману. І там, бляха, не дай Бог, якась падлюка напише, ви на джипах їздите. Та їздять на джипах якраз оті, що сидять отамово в верхах або мають кришу. А якщо людина навіть і купила джипа, то вона заробила. Тому що ніхто не буде працювати на землі для того, якщо ні копійки не заробляти. На то ми й працюємо, що щось заробити, розвиватися, купляти кращу техніку, все. Візьміть, попробуйте, а заради Бога, приїдьте. Давайте я вам дам цю ділянку, ви мені заплатите 50 тисяч, блін. І сійте. Я побачу, як ви виростете, що ви виростете у наших південних умовах. Емоції, емоції, емоції. Все, одні емоції. Все воно на емоціях. Дякуємо захисникам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі з прибутком, без прибутку. Добре, що ми живі, здорові. Слава полеглим захисникам. І кожен в цьому житті повинен займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. І тоді буде всіх добре і в сім'ї, і в родині, і в країні. Тримаємось, буде все добре. Вибачайте за емоції. Підписка, вподобайка. Додивились до кінця, поставили вподобаєчку, смайлик. І буде все добре. Тримаємось. Бляха.